Магнітар це різновид нейтронної зорі з надзвичайно сильним магнітним полем, яке може у мільярди разів перевищувати магнітне поле Землі. Це одна з найекзотичніших і найекстремальніших форм матерії у всесвіті. Основні характеристики магнітара походження утворюються після вибуху над зорі, коли ядро масивної зірки колапсує в нейтронну зорю. Поведінка через сильне магнітне поле магнітари можуть випромінювати надзвичайно потужні рентгенівські та гамма-спалахи. Деякі з них спостерігаються як аномальні рентгенівські пульсари AXP або м'які гамма-репетитори SGR. Життєвий цикл магнітне поле поступово слабшує протягом кількох тисяч років, після чого магнітар стає звичайною нейтронною зорею. Один із найпотужніших гамма-спалахів, який був зареєстрований на Землі у 2004 році, походив від магнітара sgr 1806, що знаходиться за 50 тисяч світлових років від нас? Вибухи на магнітарах можуть вивільняти більше енергії за секунду, ніж Сонце за 100 тисяч років.